Одного разу конструктор трурль збудував дев'ятиповерхову мислячу машину. Скінчивши основну роботу, він покрив машину білим лаком, тоді пофарбував наріжники в лівове, а, придивившися з боку, передню частину свого витвору приоздобив ще й дрібнішими візерунками. Там же, де мало бути чоло машини, поклав легкий шовтогарячий мазок. Неабияк задоволений, він аж присвиснув тихенько і. Так, ото лише для годиться. Взяв та й запитав у машини звичайнісіньку річ, скільки буде двічі по два. Машина заходилася працювати. Перше загорілися лампи, заясніли контури машини, загучав, наче водоспад, струм по дротах. Заграли щеплення, потім розжарилися катушки, завирувало всередині, загуркотіло, задудоніло, і по всій рівнині розлігся такий гам, що Трурль подумав, треба буде спорудити для машини спеціального мислогушника. Тим часом машина безупину працювала так, не мов би розв'язувала найскладніші космічні проблеми. Під машиною двихтіла земля, розсувався пісок у неї з під стіп. Вистрелювали запобіжники, як корок із пляшок, а реле аж надривалися від натуги. Нарешті, коли трурові досить уже набрид цей шарварок, машина наго вгамувалася і промовила громовим голосом: «Сім!» Ну, ну, моя дорогенька, здивувався Трурль. Помиляєшся двічі по два це чотири. Поправся, будь ласка. Отже, скільки буде двічі по два. «Сім», – як стій, відповіла машина. Зітхнувши, труль хоч не хоч, мусив знову надягати фартуха, якого вже був скинув. Він закатав високо рукави, відчинив нижні дверцята в машині і забрався до її нутра. Довго не виходив звідти, чути було, як він гатить молотом, як щось відкручує, щось там зварює, щось прилютовує, як вбігає, гупаючи по бляшаних сходинках, то на сьомий поверх, то на дев'ятий і відразу щодуху мчить униз. Спробував трурль пустити струм. І десь усередині машини аж зашкварчало, а в електрофорі виросли фіолетові вуса. Мозолився він так дві години і вийшов на свіже повітря, увесь закаптюжений, але й задоволений. Поскладав він своє робоче причандалля, кинув фартуха на землю, витер обличчя й руки і, вже відходячи, просто собі так, заради святого спокою, спитав Та скільки буде двічі по два? Сім! відповіла машина. Трур вилаявся круто, та не було ніякої ради. Знову взявся долубатись у машині. Щось там поправляв, з'єднував, розлютовував, переставляв, а коли нарешті втретє довідався, що двічі по два сім у розпачі опустився на найнижчу приступку машини. Сидів він отак, аж це нагодився кляпавцій. Гіст спитав трурля, чом він такий зажурений, що виглядом нагадує мерця, і той розповів Кляпавцеві про свій копіт. Кляпавці сам зо два рази збирався внутро машини, пробував направити і те, і те. А коли по цьому запитував у машини, скільки буде два плюс один, вона відповідала шість. А один плюс один, на думку машини, дорівнювало нулеві. Кляпавці почухав потилицю, відкашлявся і мовив: Нічого не вдієш, друзяко, треба дивитися правді у вічі. Ти збудував не ту машину, що хотів. А будь-яке негативне явище має свій позитивний бік, і ця машина так само. Цікаво мені знати, який, відповів Трурль і копнув ногою під мурівок машини, що на ньому сидів. Не роби того, сказала машина. О, бачиш, вона вразлива. Отже, що це я хотів сказати? Ага, машина ця, без сумніву, дурна, і то не такою собі звичайною пересічною дурістю. Ні-ні! Вона, ця машина, скільки я на цьому розуміюся, а я, як ти знаєш, визнаний спеціаліст, вона є найдурніша мисляча машина в цілому світі. Це вже не аби що. Зумисне її збудувати було б нелегко, ба навіть, гадаю, і зовсім неможливо. Ця машина не тільки дурна, але до того ще й уперта, як вів. Тобто має характер властивий ідіотом, бо ж саме вони страшенно вперті. «Надіть-ка мені така машина? спитав троруль і вдруге копнув під мурівок машини. Серйозно тебе попереджую, не роби того, сказала машина. О, будь ласка, ти вже маєш серйозне попередження. байдужим тоном скоментував кляпавці. Ти бачиш, вона не тільки вразлива і тупа і вперта, вона ще й гоноровита, а маючи стільки властивостей, можна чимало чого досягти. Го-го, це я тобі кажу. Добре, але що я власне можу з нею робити? спитав Трурль. Мені важко так зразу відповісти. Ну, скажімо, ти можеш показувати її на виставці з платним входом, щоб кожний охочий міг оглянути на дурнішу мислячу машину на світі. Скільки в ній поверхів? Дев'ять. Ото будь ласка, маєш, адже ж такого велетенського ідіота ніхто досі не бачив. Ця виставка не тільки повернула б тобі кошти, витрачені на спорудження машини, а й. Дай мені спокій, нічого я не буду показувати. відрубав Трурль, звівся на рівні ноги і, не втримавшись, копнув машину ще раз. Втретє серйозно тебе попереджую, сказала машина. А то що? з серцем крикнув Трур, ображений на її пиху. Ти. Ти. Не знайшовши слова, він ще декілька разів копнув машину і заврепетував Ти тільки на це і придатна, зрозуміло. Ти образив мене в четверте, в п'яте, в шосте і в восьме, сказала машина. Через це я більше не рахуватиму. Надалі я відмовляюся відповідати на запитання стосовні математики. Вона відмовляється, гляньте на неї, роз'юшився Трурль, допечений до живого. Після шести в неї йде вісім. Ти зауважив Кляпавцію? Не сім, а вісім. І вона має ще на нахабство відмовлятися отак виконувати математичні завдання. А на тобі, на тобі, на тобі! Ще хочеш? У відповідь машина задвихтіла, затряслася і, не кажучи слова, почала з усіх сил видовбуватися з фундаменту. Був він глибокий, отож машина мусила повигинати чисельні опори, поки видовбувалася з землі, залишивши в ній покручені бетонні балки з оголеними прутами арматури. Вивільнившись, машина, наче ногата фортеця посунула на двох конструкторів. Трурль був такий ошелешений цим дивом, що не намагався навіть утікати від машини, яка мала виразний намір розчавити його. На щастя, кляпавці, трохи менше збитий з плигу, схопив приятеля за руку і силою потягнув його вбік. І так вони відбігли на якусь там відстань. А коли озирнулися, то побачили висока, як башта машина, похитуючись. Повагом йшла за ними. Ступаючи, вона щокроку занурювалась мало одне по другий поверх, але вперто й невтомно видовбувалася з піску і таки перла просто на них. Ну, такого ще світ не бачив, мовив Трурль, якому аж дух забило від подиву. Машина збунтувалася. Що тепер робити? Чекати й пильнувати, відповів кмітливіший кляпавці. Може, щось з'ясується. Однак ніщо того не віщувало. Машина, вибравшись на твердіший ґрунт, рухалася вже швидше. У Унутрощах її свистіло, сичало і подзенькувало. Зараз порозлютовується в ній керівний центр і система програмування, пробурмотів Трур. Тоді вона почне розвалюватися і стане. Ну ні, відказав кляпавці. Це тільки в особливому випадку. Ця машина така дурна, що їй не зашкодить, навіть коли розладнається координаційна апаратура. Дивись, вона вже. Тікаймо. З усього було видно, що машина запалилася бажанням розтоптати їх. Вони знову кинулися бігти, що було сили, чуючи, як за плечима гремотить страхітлива машинова хода. Мчали, бо що ж могли інше вдіяти? Вони хотіли було звернути до знайомішої місцевості. Але машина не давала їм цього зробити, спритними маневрами, змушуючи втікачів забиратися у край що далі більш пустельний. Невдовзі з навислого туману виткнулися гори, похмурі і скелясті. Трурль, важко хекаючи, закричав до Кляпавція. Слухай, втікаємо до якоїсь вузької ущелини, куди вона не змогла б за нами забратися. Клята, що? Краще біжим навпростець, видихнув кляпавці. Там недалеко є місцина. Забув, як називається, але ми там знайдемо ух, сховок. Чкурнули вони навпростець і незабаром побачили перед собою перші містечкові садиби. О тій порі дня вулиці були майже порожні. Утікачі вже пробігли добрий шмат дороги, не здибавши жодної живої душі, як нараз страшенний гуркіт, наче від кам'яної лавини, яка зрушилася край містечка, сповістив, що машина дісталася уже сюди. Трурль озирнувся і аж ойкнув. О небо! Глянь кляпавцею, вона трощить будинки! Машина і справді затято переслідуючи своїх крибників, сталевою брилою проходила крізь мури будинків і залишала за собою самі цегляні руїни, над якими біло клубочилася курява од вапна. Почулися пройняті жахом крики засипуваних, зароїлося на вулицях, а трурль та кляпавці, ледве дихаючи, усе гнали далі. Поки нарешті домчали до великої кам'яної ратуші й умить забігли сходами у глибоке підземелля. Ну, тут уже вона нас не дістане, хоч би навіть звалила нам на голову цілу ратушу, відсапувався кляпавці. Але ж лихий мене підбив сьогодні зайти до твоєї хати. Кортіло мені дізнатись, як твоя робота просувається. Ото й маю. Тихо. Вигукнув Трур, Сюди хтось іде. Двері до підвалу таки направду відчинилися, і війшов сам міський голова зі своїми радними. Трур не наважився признатися, через що сталася ця незвичайна й жахлива історія. Отож виручив його кляпавці. Бругомістер мовчки слухав кляпавці. Раптом стіни задвихтіли, земля сколихнулася і до підземелля, глибоко укритого під поверхнею, долинув гучний гуркіт від падіння й руйнованих мурів. Вона вже тут, заволав Трурль. – Так, відповів бургавістр, – І вимагає, щоб ми віддали вас їй, бо інакше вона знищить усе місто. У цю мить, звідкись далеко згори, почувся по металевому гундосий голос. Тут десь є трурль, я чую трурля. Але ж ви нас не віддасте? спитав тремтячим голосом той, кого так настирливо домагалася машина. Один із вас, котрого звуть Трурль, мусить звідси вийти. Другий може залишитись, оскільки машина не конче його вимагає. Майте ж милосердя. Ми тут безсилі», – відповів міський голова. Та й, зрештою, якби ти, Трурлю, мав тут залишитись, то мусив би віддати за шкоду заподіяну місту та його мешканцям. Адже це через тебе машина зруйнувала 16 будинків і поховала під руїнами багато городян. Тільки тому, що ти стоїш перед лицем смерті відпускаю тебе вільно. Отож іди. І не повертайся. Трур глянув на обличчя радних і, побачивши там присуд собі, повільно рушив до дверей. Стривай, я йду з тобою. шарпнувся кляпавцій. Ти? із слабкою надією в голосі обізвався Трур. Ні. додав він по хвилі. Залишайся, так буде краще. Навіщо тобі марно гинути? Ідіотизм, гарячкував кляпавці. Що це таке, чого це ми маємо гинути? Через ту залізну критинку? Теж мені причина. Цього замало, щоб стерти з лиця землі двох найвизначніших конструкторів. Ходімо, друже, Трурлю. Сміливо! Підбадьорений цими словами, Трурль побіг у слід за Кляпавцієм нагору. На площі не було ані душі. Серед клубів куряви, з яких де проступали скелети розвалених будинків, стояла, пахкаючи парою, машина вища за ратушну вежу. Її геть усю заюшила цегляна кров мурів і запорошив білий порох руйновищ. Слухай, прошепотів кляпавці, вона нас не бачить. Махнім он тією першою вулочкою ліворуч, потім праворуч, а далі навпрямки. Недалеко звідси починаються гори. Там ми сховаємось і придумаємо вже щось таке, аби раз навзавжди відбити її охоту. Біжім! заволав він нараз, бо машина в цю мить зауважила їх і кинулася нас доганяти, аж земля задвихтіла навкруги. Щодуху біжучи, втікачі вибралися за містечко. Добру милю гнали вони чвалом, чуючи поза себе громадку ходу невблаганного велета. Ось де знайома ущелина, раптом вигукнув кляпавці. Це русло високого потоку, що веде в глиб скалястих урвищ. Там багато печер. Поспішім, машина сюди не дістанеться. Втікачі мчали під гору, спотикалися і, щоб утримати рівновагу, розмахували руками. Та машина трималася все на тій самій віддалі від них. По кам'яних брилах пересохлого річища вони добігли до ущелини між прямовисного безкеття і, помітивши високо вгорі чорний отвір печери, чимдуж подерлися туди. Не зважали на те, що з під ніг у них випорскувало каміння, яке ледь трималося скелястого громаддя. Великий отвір у скелі зяє в і темрявою. Тікачи швиденько забралися всередину, пробігли ще трохи і аж тоді поставали. У цю мить велика тінь затулила небо, яке досі видніло крізь вистя печери, і в ньому з'явився бік машини. Сталевий, гладенький, густо покритий заклепками. Машина поволі прихилялася до скелі, тим самим щільно закриваючи вихід з печери. Ми ув'язнені, прошепотів Трурль і голос його тремтів, бо ж навколо була цілковита темрява. Ну, ми ж дурні були, обурено скрикнув кляпавці. Пертися до печери, яку вона може забарикадувати. і як нас на це підбило. А як ти гадаєш, на що вона розраховує? помовчавши з хвилину, спитав трурль. На те, що ми захочемо звідси вибратися. Не треба багато думати, щоб це зрозуміти. Знову запанувала мовчанка. Трурль у суцільному мороці, витягаючи поперед себе руки, навшпиньки підійшов до отвору печери і провів рукою по скелі, поки не доторкнувся до гладенької і теплої, не мов би нагрітої, зсередини металевої поверхні. Чую тебе, трурлю, загурчав у замкненій просторині залізний голос. Трурль відшарпнувся, тоді примостився на брилі обік приятеля. І обидва якийсь час сиділи на рухомо й мовчки. Нарешті кляпавці прошепотів Трурлові. Так ми нічого не висидимо. Нема ради, доведеться почати з нею переговори. Це безнадійно, відповів Трурль. Але спробуй, може, хоч тебе цілим відпустить. Ну, на таке я не пристану, підбадьорив приятеля кляпавці і, підійшовши до отвору печери, невидного в темряві гукнув. – Агов, ти нас чуєш? Чую, – озвалась машина. Слухай, я хотів тебе перепросити. Знаєш, ну виникло між нами непорозуміння, але ж це власне дрібниця, Трурль не мав на думці. Я знищу Трурля, мовила машина. Але перед тим він муситиме відповісти мені на запитання, скільки буде двічі по два. Він відповість відповість тобі. І то так, що ти будеш задоволена і, безперечно, з ним погодишся. Еге ж бо, Трурлю, заспокійливо сказав посередник. Та вже певно, ледь чутно промовив трурль. Справді, сказала машина. Ну, то скільки ж буде двічі по два? Чот... Тобто сім, ще тихіше відповів Трур. Га га. Таки не чотири, а сім. А бачиш? Сім. Ясна річ. Сім. Завжди було сім. запобігував, притакнув кляпавці. І обережненько запитав То тепер ти вже нас випустиш. Ні, хай труль ще раз скаже, що просить вибачення, а також скільки буде двічі по два. А ти нас випустиш, якщо я скажу? спитав Трурль. Не знаю, подумаю, ти не став мені умов. Кажи, скільки буде двічі по два. Але ти, правда, нас випустиш. Ще напоминався Трурль, хоч кляпавці й смикав його за полу, шепотячи на вухо. Це ідіотка, ідіотка, не сперечайся з нею, благаю тебе. Не випущу, коли мені не захочеться, відповіла машина. Але ти й так скажеш мені, скільки буде двічі по два. Раптом Трурль скипів. О, я скажу тобі, скажу, закричав він. Двічі по два чотири. Двічі по два чотири. Хоч би ти і строчголов стала, хоч би усі ці гори на порох обернула, хоч би мором подавилася, небо ціло випило, а все дно, двічі по два, тільки чотири. Трурлю, ти збожеволів, що ти кажеш? Двічі по два сім, ясна пані. Люба машино, сім! сім! Волав на весь голос кляпавці, силкуючись перекричати приятеля. Неправда, чотири, тільки чотири. Від початку і до кінця світу, чотири! Аж хрипів, так надривався трурль. Несподівано скелю у них під ногами пройняв якийсь гарячковий дрож. Машина відхилилася від отвору, пропустивши до печери сіренький жмуток світла і загорувала. Брешеш сім. Каже, зараз бо як стокно, ніколи не скажу, затявся трурль, так ніби йому було вже однаковісінько. Цю ж мить із склепіння печери на голови втікачів посипався камінний град, бо машина взялася всім своїм дев'ятиповерховим тубом трощити прямовисну скелясту кручу, раз по раз гатячи в неї. Величезні уламки скель відколювались від моноліту і з гуркотом котилися в долину. Печеру сповнили гремотіння ударів і кримінний дим. Сталя ж іскри викрешувала зі скелі, але крізь увесь цей пекельний гуркіт штурму час від часу було чутно трурлів голос, що кричав без угаву: Двічі по два чотири! Чотири! Кляпавці намагався був силоміт заткнути йому рота, але, не змігши подолати дужий відпір, мовчки опустився на землю і затулив голову руками. Машина невтомно змагалася, докладаючи пекельних зусиль. Здавалося, скелясте склепіння от-от впаде на печерників, розтрощить їх і поховає навіки. І коли вони вже втратили всяку надію, коли печера замість повітря сповнилася їдучим порохом, щось раптом страшенно заскреготіло. Повільно розкотився грім, такий гучний. Якби тисячі ковалів загупало молотами і навіть гучніший. Потім повітря загуло, чорна стіна, що затуляла отвір, щезла, неначе її вітром здмухнуло, і в долину посунула лавина величезних скалястих брил. Луна гуркоту, відбиваючись від гір, ще розлягалася долом. Коли обидва приятелі підбігли до виходу з печери і до пояса, вихилившись із неї, побачили, що машина лежить потовчена і сплющена обвалом, який сама ж вона і спричинила. Здоровенний камінь, що стирчав саме посеред дев'яти поверхів машини, розчахнув її мало не навпіл. Кляпавці і Трурль обережно спустилися з печери крутим схилом гори, яка ще курилася кам'яним пилом. Щоб добратися до пересохлого річища, їм треба було пройти повстуб розпростертої плазом машини, такої великої, як судно викинуте на берег. Мовчки вони обидва водночас зупинилися перед розчавленим сталевим попереком машини. Машина ледь задригалась і чути було, як її нутрощах щось ще крутиться, щораз тихше і тихше, погуркуючи. Ач, який у тебе ганебний кінець. А двічі по двоє, як було, так і є, почав був труль. Але тої ж миті машина зашуроділа і невиразно, ледве чутно в востаннє. «Сім!» Потім щось тонко скреготнуло у неї всередині, згори посипалося каміння, і машина завмерла, перетворившись на купу мертвого залізяча. Конструктори глянули один на одного. І, ні словом не озиваючись, рушили назад руслом висохого потоку.